Всім привіт, з вами ClaCh Калач, і я радий вас вітати на своєму каналі. Е, попрошу всіх поставити лайк, підписатися і туди-сюди. Так, сьогодні ми будемо продовжувати відкривати капсулки, плюс один кейсик. Давно я вже цього не робив, так що сподіваюсь, на цей раз буде, ну, щось файне. Ну, от, ну, повинно ж. Так, відразу купимо ключик. Думаю, можна вже починати. Давайте зарядимо перший. Чесно, я давно вже не відкривав ці капсули, і хто знає, що мені. Ну, синька, але вона коштує. Так, так собі, чесно. Тобто, ну, не синька, а фіолетова. Ну, давай, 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 давай. Да, о, нормально. <laughs> Дві сяйнистих. Я хотів сказати, що це фіолетові, но... Окей, давай далі. Що ти нам даси? Ну, звісно, синічка. Да, синічка, окей, окей. А, голографічно. Маус. Якийсь маус. Давай, давай. Ну, дядя. Енс. Easy for ends, ends. Поки що не дає нічого, но... О! Фіолетом. <gasps> А! Офігеть! Да боже, да монголи, да червоні! О, це, це, ну, це знову нереальні байти в кс два? Чи що? Капець. Капець. О. Капець. Мене аж, й- ну, аж ойкнуло. Я такий, типа, о, перше червоне. На запис. Team Liquid. Боже, господи, ну. От хоче, ну, воно нам дає одні монголи. Ну, давай нам, ну, золоті монголи. Вони там коштують, я не знаю, ну, по мелочі. Але приємно було, ну, боже. А. Ну давай, дві останніх капсулки, боже, ну заряди, он. О. Ну, маус, наприклад. Ну, гривень сто, можливо, вони коштують. Було б дуже файно, бо це, ну, відразу окуп і, і добре. Як то кажуть, так, ой, не туди. Ну давай. Дядя. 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 <laughs> Дядя. Не. Не хоче. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай. Ну давай. Ластова капсула. Або даєш з капсул, або з кейсиком. М? М? Ну що?
Щось буде з кейсика? Давайте щас перевіримо. Так, ну тут а, Темукао. Дуже-дуже-дуже файна штучечка хочеться мені. Е, Акашка прикольна. Було б дуже файно теж. Ну і рукавички. Давай. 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 Дядя. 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 Капець, воно ще й подерте. нуль тридцять три, боже. Да. Короче, вийшло у нас не сильно. Нормальне відкриття. Да, конечно. Могло і покраще дати. Одне з таких посередненьких відкриттів, но що є вже, те і є. Дякую всім за перегляд. В принципі, були емоції, було файно. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, я тут буває ігрушки проходжу. Якщо комусь цікаво, буду радий. Все, всім гарного дня, гарного настрою, всім покеда.